Про крадіжку з будинку у Заліщиках на лінію сто два повідомив господар помешкання одинадцятого жовтня. Чоловік розповів, що до них проникли невідомі. Злочин стався напередодні, коли родини не було дома. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група Головного управління поліції та Чорткова.
Працівниками карного розшуку було встановлено, що даний злочин скоїли двоє осіб із сусідньої області. Останні приїхали напередодні в нашу область, вибрали собі помешкання, яке вони вирішили обікрасти. Коли господарі покинули дане помешкання, проникли до нього шляхом підбору ключа.
З будинку винесли сейф з грошима, коштовностями та колекційними монетами. Загальна сума збитків майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Залишаючи місце злочину, злодії зачинили двері, а тому господарі, повернувшись додому, зникнення цінних речей виявили лише наступного дня. Додому вирушили підозрювані не одразу, дочекалися завершення комендантської години. За кілька кілометрів лісопосадці вони виламали двері сейфа, витягнули усі цінні речі і поїхали далі.
Проте крадіям не вдалося залишити нашу область. На одній із автодоріг були затримані працівниками карного розшуку спільно з управління КОРД. Останні затримані в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України.
Процесуальне керівництво здійснює Чортківська окружна прокуратура. Поліцейські перевіряють підозрюваних на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території Тернопільської області. Триває слідство.